Всім привіт! Сьогодні показую вам рецепт дуже смачного супчика. Господинки мене зрозуміють, готується цей суп дуже швидко, а головне в одній посудині. Не потрібно зайвого посуду потім перемивати, все дуже швидко, просто, ситно та смачно. Я підготувала вже всі інгредієнти, все стандартно, що потрібно для супу. Начистила дві великі картоплини, частину моркви в мене була одна велика і частину цибулини. Також нам знадобиться м'ясо, а саме фарш. Потрібно його брати нежирний, щоб був більш така пісніша частина. Може бути як свинина, так і курятина. У мене сьогодні із свинини. Спеції, ті, які ви найбільше любите, які ви завжди традиційно додаєте до перших страв, сир плавлений, ну і, звичайно, сіль. Все будемо готувати, як я вже говорила, в одній посудині. Я для цього беру каструлю із товстим дном, так як ми в ній будемо і смажити, і потім вже й готувати. Спочатку її просто розігріваю на невеличкому вогні, щоб гарно прогрілася, не додаючи рослинної олії. А вже потім, коли прогріється, наливаю столову ложку олії рослинної без запаха і буду смажити. Спочатку додаю дрібно нарізану цибулю, у мене половинка, просмажую її майже до готовності, постійно помішуючи, потім додаю моркву. Мені більше подобається в цьому супові, коли морква нарізана на невеличкі кубики, але ви можете її також натерти і на терку. Просмажую разом, щоб морква стала м'якою. Всіх, хто дивиться дане відео без підписки, обов'язково попрошу нажати кнопочку підписатися. Якщо вам подобаються рецепти, діліться з ними з друзями, пишіть коментарі та натискайте пальчик вверх. А я вже продовжую далі готувати. До підсмажених овочей додаю фарш. Ретельно його перемішую, щоб він не був однією грудочкою, і також довожу майже до готовності. В цей час також підготую картоплю, нарізаю її на невеличкі шматочки і коли вже м'ясо змінить колір, трішки просмажиться, додаю підготовлену картоплю і теж підсмажую її разом із фаршем, з цибулею на невеличкому вогні буквально 1-2 хвилини. А вже потім буду додавати воду. Добавляю її майже до верху каструлі, довожу до кипіння, ставлю на невеличкий вогонь і варю до того часу, поки картопля стане м'якою.
Мені дуже подобається смак такого супчика, він наваристий, смачний і, як ви бачите, дуже легко та швидко готується. Обов'язково в процесі готування додаємо спеції, сіль не забуваємо, перець я додаю, лаврове листя та обов'язково душистий перець горошком. А ви можете додати ті спеції, які подобаються саме вам. Також нам дуже подобається ось такий саме сирний суп із рисовою крупою. Її потрібно небагато, буквально 1 столову ложку. Я рис промила і додаю вже, коли картопля майже буде готова. Коли вже вона м'якенька, рис готується дуже швидко. Закипів, проварився, а вже потім додаю плавлений сирок. Він може мати різні смаки, і від цього буде кожного разу різний смак у вашого супчика. Але все рівно результат, я думаю, вас порадує. Дуже смачно, ситно і для різноманітності раджу вам приготувати. Після того, як закипів ще разочок, сир розтав, відключаю, залишаю, щоб настоявся буквально хвилин 30 і можна подавати до столу. Я вам бажаю неодмінно смачного, готуйте, нехай завжди у вас буде смачно дома. Всього найкращого і до наступного відео. Всім пока-пока!